Модернізація Заболотівської лікарні. За кошти обласного бюджету тут перекрили дах основних корпусів. Паралельно реалізуються проєкти із залученням міжнародних донорів, аби забезпечити заклад сучасним обладнанням. Ще одним важливим завданням на сьогодні є створення повноцінного реабілітаційного центру. Це дозволить мешканцям громади отримувати необхідну допомогу на місці.
Ми перекрили повністю цей поліклінічний корпус і хірургічний стаціонар новою черепицею, і зараз ведуться роботи в нас в терапевтичному. Повністю так само стаціонарі, повністю перекриваються, вже, вже зробили десь близько половини там.
Які ще нагальні проблеми?
Зараз ми працюємо тут над, ну вже за кошти нашої лікарні, працюємо над відділенням реабілітації, відділенням реабілітації амбулаторної і також відділенням реанімації, для того, щоб ми могли надавати повний пакет медичних послуг і працювати в невідкладному такому стані.
Коли в мене була зустріч в Заболотівській лікарні з медиками, у них постало питання, що потрібно перекриття лікарні. п'ять мільйонів сто ми виділили з обласного бюджету, і це наш вклад в лікарню, щоб також тут могли люди з цілої громади, громада достатньо велика, з сусідніх сіл приїжджати на лікування. Також зараз є дуже велика потреба в Заболотівській лікарні щодо обладнання. Ми працюємо з міжнародними донорами, щоб мати можливість підсилити обладнання.